Усім привіт! Сьогодні накінець-то зібрався зняти відео, яке давно планував, про те, як ми перевозили нашу ваксу в Польщу. Так от, якщо ви плануєте поїхати за кордон з собакою, я не знаю, як з котами і іншими тваринами, я за собаку. Чи ви хочете перевезти собаку за кордон, то собака повинна мати щеплення від сказу, то найважливіше. Вона повинна мати аналіз титру антитіл до сказу, має мати вживлений чіп під шкірою і має мати всі документи в порядку. Якщо ваша собака не має щеплень, не має документів, вам треба починати той процес за 2 місяці до вашого планованого виїзду. Тому що спочатку вам треба дати собаці таблетку від глистів. Десь за 10 днів, 2 тижні можна зробити їй щеплення. І теж мусить пройти час, поки антитіла в крові собаки виробляться. Тоді це мінімум 2 тижні. Тоді можна піти до ветеринара, дати аналіз крові на титр антитіл до сказу. Не знаю, як зараз, на той час, як ми їхали, у Львові такий аналіз не робили, а робили тільки в Києві. Так що ми за якийсь час після зробленого щеплення прийшли до ветеринару. До того вакса наша мала ветеринарний паспорт, але такий, якби просто український. Він нам виробив такий, якби вже міжнародний ветеринарний паспорт, вживив на спині під шкіру чіп. І в тому ветеринарному паспорті вказуються відомості про власника, вклеюється штрих-код з інформацією про чіп. Ну і тут вказується дата народження собаки, як звати, ну і відомості про щеплення. Взяв аналіз крові у вакси, і ми чекали місяць. Десь близько 400 гривень платили за той аналіз і чекали місяць часу, поки прийшов результат на такому бланку з голограмою. Тут вказано, коли зроблено щеплення, чим зроблено, номер чіпу і вказується, який той титр антитіл є. Він не має бути менше певної норми. Крім того, коли ви перевозите через кордон собаку, на кордоні прикордонник може вимагати огляду тварини, чи вона є зараз фактично здорова, щоб не допустити перевозу хворої тварини за кордон. І може бути таке, що не на кожному пункті пропуску той ветеринар є на місці. Тоді вам прийдеться або їхати на інший пункт пропуску, а ви вже до того часу певну чергу відстояли, або вам прийдеться ще довго чекати, поки той ветеринар до вас приїде. Тому мені порадили поїхати в обласну ветеринарну клініку І щоб там нас ветеринар подивився на тварину. Ми поїхали, там ветеринар подивився на тварину і видав довідку, що вона на сьогоднішній день є здорова. Але та довідка є на українській мові, і на кордоні вона може, ну, її можуть не зарахувати. Тому нам порадили поїхати в аеропорт, де постійно є ветеринар, і там можна звернутися або з твариною, або просто з тою довідкою, зі всіма відомості про чіп, про щеплення, і вони так само видають вже просто перекладений сертифікат. І так ми і зробили, поїхали з собакою туди. Там був ветеринар, і ми довго не чекали. За пару хвилин просто вона була зайнята. І вона нам написала, по-моєму, то коштувало до 150 гривень. Такий сертифікат про стан здоров'я тварини. І на англійській мові. І тут так само всі відомості, яким автомобілем буде перевозитися тварина. І дійсне то все протягом, та довідка ветеринара з обласної клініки дійсна 3 дні, і цей сертифікат так само протягом 3 днів дійсний. На кордоні, якщо ви везете поїздом, то собака мусить бути в спеціальній клітці з намордником. Якщо ви в своєму транспорті її везете, особливо якщо це велика собака, то вона якимось чином має бути відгороджена від водія, бо можуть бути такі, ну, якби претензії, що собака може перешкоджати праці водія. Тому, ну, ми їхали двоє з дочкою. Ясно, що автомобіль весь був загружений до стелі, так що аж ті болотники черкали по асфальту. Ну і на задньому сидінні вакса внизу пришпилена, в наморднику. Ми під'їхали вже на польський кордон, прикордонниця до нас підійшла, я відкрив вікно, а передні вікна вони не затемнені, а зад затемнений, і не видно. Вона каже: «Скільки вас в машині?» Я кажу: «Ми двоє і пес». Вона каже: «Добре, показуйте, відкривайте багажник». Я відкриваю, там так напхано було, що воно почало вивалюватися, а я книжки перевозив, бо це ми тільки переїжджали. Повивалювалося, і зверху вивалюється польсько-український словник. Ну, вона подивилася то все.
Каже: «А де ж той пес?» Ну, я відкриваю дверку бокову, ну і там Вакса прищурена сидить. Вона каже: «О, яка малютка, яка слічна, по co ви то на twarz? Можна то zdjąć з twarzy». Зняли ми той намордник, вона її погладила, Вакса почала їй руки лизати. Ну і вже вона нічого нас не дивилася, більше нічого не питала. Пішли ми далі на митний кордон. Там не перевіряли собаці чіп, вони просто подивилися, що є, документи є, штрих-код від чіпа є, і ми поїхали. Ну і дійсне ті папери до часу, поки дійсне щеплення. Там було вказано, до якого числа, коли має бути наступне щеплення. Просто пізніше я тут уже на місці пішов до ветеринара на прийом, коштував прийом 100 злотих. І туди входив огляд. Значить, огляд виглядав так, що вона її і слухала, і грудні залози дивилася, і вушка заглядала, і в попу пхали градусник, міряли температуру їй. І подивилися, що все нормально, собака здорова, і тоді зробили щеплення їй, записали відомості, ще дали мені такий медальйончик для неї, де записані її дані в комп'ютері, такий ідентифікатор, що вона має щеплення зроблене, і якби вона загубилася, там написаний код, і можна по тому коду тоді собаку знайти, де її власники. І дала таке засвідчення, що зроблено щеплення і коли має бути дата наступного щеплення. От наступного разу маємо йти 10 серпня. Або можемо трошки скоріше підійти. І от Вакса з нами. І все добре. Так що, може, комусь то відео буде корисне, бо я коли їхав, то мусив в інтернеті інформацію читати. І як то все робиться, ще не знав. Так що тому вирішив поділитися, як то правильно робити. Всім щасти, всім па-па. Здоров'я вам і вашим тваринкам. До нових зустрічей!